Так, друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про ті додатки, за допомогою яких ми можемо а, виявити штучний інтелект, можемо встановити, що документ так був згенерований штучним інтелектом. Тут варто спочатку якби пояснити базові такі основні моменти, як вияснити, так, тому що варто розуміти, що будь-яка, в принципі, програма, вона сто відсотків гарантії не дає, але ви можете відкрити текст, так, і поглянути, що він не створений штучним інтелектом. В принципі, звісно, якщо це там робота виконана, я не знаю, студентом, то це робиться достатньо просто. Але коли ми там до, відносимось до якихось там творчих професій або там до тих професій, які пов'язані з генеруванням певного тексту унікального, тут уже якби все набагато якби важче. Перше, на що варто зважати увагу, так, що текст, який згенерований штучним інтелектом, він зазвичай є більш структурованим, і ця структурність, вона є надлишковою, тобто вона є там не тільки коли ми щось перелічуємо, а і, в принципі, там, коли ми, наприклад, попросимо там, ну, давайте так, сьогодні у нас там двадцять тридцяте вересня, і давайте так зробимо так, якщо, наприклад, ми б задали людині питання, так, що відбулося там сьогодні, то, в принципі, більшість людей якось це або там перелічило, або там якось абзацами, то зазвичай штучний інтелект, він би це запропонував якимись списками. Так само, коли ми просимо про, якби, сформувати якусь доповідь, так, на якусь певну проблему. Тобто, зазвичай людина, вона пише або суцільним текстом, або там якось пише по-перше, по-друге, там зазвичай це якийсь список. Ну, далі, звісно, це вже такі чисто технічні моменти. Зазвичай штучний інтелект вживає якісь загально такі відомі фрази, звісно, там, як свідчить і проче, проче, проче. Тобто, якщо ми кажемо текст, який згенерований людиною, та текст, який згенерований штучним інтелектом, зазвичай в тексті, який згенерований штучним інтелектом, оцих якихось загальних вставок набагато більше. Якщо ми будемо цей текст перевіряти програмно, так, то є такі, наприклад, показники, там, як очікуваність там відповіді, очікуваність там чогось, якби там, якоїсь певної репліки. Тобто ми розуміємо, так, що там Наприклад, коли там я попрошу охарактеризувати мою відповідь, так, то більшість людей там скаже, там, твоя відповідь там була збивчива, не знаю, твоя відповідь була ґрунтовна, там, твоя відповідь там була, ну, ще якісь синоніми, так, може взяти. А штучний інтелект зазвичай це відповідь там чудова, ще щось. Зазвичай ще яким чином можна перевірити, ви можете, як я, редактор, з чим часто стискаюсь, це те, що коли ви завантажуєте цю роботу на перевірку, так, ви вже одразу бачите, що у вас якби текст є надмірно структурованим, містить велику кількість якихось там вставок слів. Далі ви бачите, що він якби з одної сторони ємний, але з іншої сторони він якби ні про що. Більш довгі речення, теж якби люди зазвичай пишуть там або коротке, або довге речення, якби такого не буває, що людина, в принципі, весь текст пише якимись там однаковими реченнями. Там це відбувається набагато частіше. Ну, по розділовим знакам також, якби це можна, особливо якби ті, хто взагалі не вміють, якби у них оці довгі тире проскакують, всі якби слова подзаголовки, все з великих букв починається, це також атрибути штучного інтелекту. Але якби в загальному випадку, що якби спостерігається, це те, що коли ви запускаєте перевірку на плагіат, то зазвичай текст, який згенерований штучним інтелектом, там показано достатньо великі показники унікальності, тобто там дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків. Такого, звісно, коли текст пише людина, досягти достатньо важко. Тобто, якщо ви там, не знаю, ще пишете текст для реклами або якесь оголошення, так, ви там можете щось підбирати. Але коли ми кажемо там про публікацію або який, про якийсь певний звіт, так, ми як люди оперуємо певною термінологією, оперуємо певними якимись там уявленнями, так, у нас щось є спрацьоване, і ми не можемо створювати щось унікальне, тобто у нас є якась певна термінологія. Тому зазвичай, якщо людина щось генерує, там, ну, якщо навіть сама вона згенерувала, то іноді якби необхідно робити певний рерайтинг. Але коли це текст згенерований штучним інтелектом, там зазвичай дев'яносто п'ять відсотків. Тому якщо ви цей текст перевіряєте, якщо вам надійшов текст і ви бачите, що там е, достатньо великі показники якби оригінальності, це також можна задуматись про те, що цей текст якби згенерований штучним інтелектом. Отже, яким чином можна перевірити? Звісно, зараз є декілька програм, навіть якби в ті програми, які перевіряють на унікальність тексту, це все влаштовано, особливо там, якщо закордонні там програми аналоги Turnitin. Але я вам пропоную якби використати інструмент, який є умовно безкоштовним, який має назву джі пі ті Zero. Для реєстрації, для використання цього інструменту вам не потрібно реєструватись, вам навіть вистачить аккаунту Google. Тобто за допомогою аккаунту Google ви, в принципі, можете якби використовувати цю програму для перевірки якби тексту, який згенерований штучним інтелектом. Вітання, вітання. Тобто ви можете отримати якби інформацію, що цей текст згенерований. Тобто ця програма джі пі ті Zero, ще раз наголошую, що вона є умовно безкоштовною. Ви можете за один раз перевірити близько десяти тисяч знаків. Для реєстрації вам якби достатньо мати аккаунта Google. І, в принципі, якби ви можете одразу отримати звіт про перевірку тексту. Давайте, щоб не бути голословним, зараз я спробую взяти фрагмент тексту, який був згенерований штучним інтелектом. Ну, давайте зараз я подивлюсь. Або зараз я попрошу Gemini, якби створи. Так, створи мені доповідь про фінансову грамотність. І давайте поглянемо, що він мені зараз згенерує. Він мені згенерує певний текст, і ми його зможемо перевірити в тій програмі, який є генератором. Отже, одразу ми бачимо так те, про що я якби казав у попередній частині, що текст, який генерується штучним інтелектом, він має певні атрибути оформлення, він має структурованість. Ну, давайте зараз тепер я цей текст скопіюю. Надмірну деталізацію. Ви бачите, що, в принципі, коли людина формує якісь певні доповіді, вона не завжди робить якісь там висновки. Штучний інтелект, він зазвичай це завжди робить, є якийсь вступ, є якісь висновки, і тепер давайте я вставлю. Варто зазначити, що ця програма джі пі ті Zero, вона дозволяє якби також завантажувати документи. Тобто, в принципі, ми бачимо, що зараз я завантажив, і я можу просканувати цей текст, переглянути, якби, що у нас відбувається. Отже, ми бачимо, що за результатом виконання аналізу програма встановила, що цей текст однозначно написаний за допомогою штучного інтелекту. Тобто ми бачимо, що шість, дев'яносто три відсотки тексту вони є згенеровані штучним інтелектом. Лише шість відсотків якби, тексту є мікс.
І лише один відсоток це текст, який створений якби людиною. Тому ми бачимо так, що це достатньо просто якби побачити, достатньо просто розпізнати. Тим паче ви можете якби поділитися отриманими результатами, ви можете це надіслати або як посилання, або взагалі експортувати як формат пі ді еф. Також ви можете якби переглянути і е, використати так можливості по реченням, все це переглянути, продивитись. Е, ви можете також подивитись там е, заміни, тобто вся ця інформація міститься. Тому за допомогою програми gpt Zero, ця програма умовно безкоштовна, ще раз наголошую, ви можете легко за декілька секунд знайти так ті атрибути тексту, які згенеровані штучним інтелектом. Але на першому етапі якби достатньо того, що ви можете це оком зісканувати, тобто, я ще раз наголошую, що це надмірна структуризація, це багато вставок і це, звісно, високі показники оригінальності, які не улавлюються програмами, які у нас відповідають так за перевірку і за оригінальність.